Добрий вечір, дорогі мої глядачі. Хочу вам показати, що я таки була закрутила грибочки, які була збирала в суботу. Ну, скажу вам, що збирати це велике задоволення, а переробляти то не дуже. Треба багато води і часу, треба добре погратися. Але раз назбирали, значить, треба переробити. Окремо закрутила білі, окремо бабки, окремо синяки і сироїжки. Звичайно, тут більше сироїжок. Трохи була дала дітям відварених грибів, ну, а це закрутила. Що хочу сказати? Звичайно, це дуже добре, бо десь до якоїсь картоплі так поїсти чи на свята, то буде щось. Але я ж кажу, <laughs> це не дуже таке задоволення, дуже води треба, щоб його все повідварувати і повимивати. Забот, забот, але, слава Богу, справилася, не пропало. Сьогодні п'ятниця, двадцять друге серпня, мало дітей і мене від, відправили додому, групи з'єднали. Отож я поспішаю, йду додому. А там, як ви бачите, дощ. Добре, що я взяла сьогодні парасольку. Дощу треба, бо буде вже посівна, але зараз і картоплю люди копають, то не дуже цікавий дощ. Але що ми зробимо, правда ж? Тож в мене є з півтори години часу. Зараз я поїду десь туди ближче до центра. Зайду в якийсь торговий центр, щоб мені, ну, коротити часу. Бачите, калюжі показую вам. На зупинці чекаю транспорт. Дощ, дощ. До... Підходить осінь, хоч як ми не хочемо, але що ми зробимо? Вже й дні менші і ось такі вже дощі. От і поїхала на город по помідори. Сьогодні цілий день тако нападами дощ йде.
Вітаю вас, дорогі мої глядачі! Що я хочу сказати, що на цьому тижні, мабуть, не буде відео, тому що нема що показувати. У мене напарниця у відпустці, і я працювала в дві зміни. Це сьогодні п'ятниця, і в мене одна зміна тільки була. Я приїхала без двадцяти чотири, бо дітей сьогодні щось було зовсім мало. То це я вам хочу розказати, що нема що показувати. На городі не була. Ось тільки що зібралася йти, їхати по помідори, і пустився дощ. Добренький пустився. Добре, що я хоч не вирвалась, не поїхала, бо була б змокла. Ну, мабуть, і не поїду. Справа в тому, що запланована на завтра поїздка до моєї сестри з дітьми. Хотіли допомогти копати картоплю, тому що вона зо три тижні тому зламала праву руку і потрібно допомогти. Ми то запланували, але якщо буде зранку дощ, то немає смислу їхати, тому що ми ж не просто в гості їдемо, ми хочемо допомогти картоплю копати, а там така сама погода, як і в нас, що йде дощ. Якщо буде болото, ну то чого їхати, да? Ну, просто побачитися, то це не дуже цікаво, бо, ну, самі розумієте, це дорога і це все зараз не дешево. То це я думала, поїду, виберу помідори, хай вони вже будуть вдома, бо я давно не була, певно, ще в неділю десь вибирала помідори, там же ж вони є. Отаке. Дощу треба, тому що зараз буде посівна йти. Дощу то треба, але от для таких, для копання, то не дуже хочеться, правда ж? Дуже в мене такий позавчора був день якийсь, як сказати, ну, прибило мене. Померла моя однокласниця, така була активістка. Любила життя, казав той, працювала фельдшером. І навесні її зробили операцію. Ну, от вона прожила, не знаю, чи три місяці прожила, чи не прожила. А навесні, людоньки, вона ще сапала буряки вдома. Отак ми не знаємо, що нас чекати, чекає, ніхто не знає. А це бідолаха померла, і мене це так вразило.
Дуже шкода, бо що ж, які наші роки, шістдесят п'ятий рік. То мене це дуже вразило. Ну, їхати я не могла, тому що це не близько, і я на роботі. Таке. Хвороба забирає, я ж кажу, мені здається, що це отак розріжуть, як кажуть, пустять туди повітря, і воно пішло. І воно пішло. Таке якесь невеселе в мене, невеселий кусочок цього відео. Але життя продовжується. Ще дуже ж обстріл був, коли позавчора, чи вчора був обстріл. І я собі думаю, як ми вже привикли жити з, з війною, з обстрілами, з цими шахедами. Ми тільки спостерігаємо, куди летить. Це, звичайно, жахливо. Так як в тому Ізраїлі люди привикли жити в стані війни весь час, так і в нас вже таке дуже, дуже вражає це все. Ця війна така, дронами, ракетами. От дожили, геть би не придумав, що до такого можна дожити. А що ми знаємо, правда ж? Добре, друзі мої, ви бачите, що я ще таки в'яжу рукав павутинки, ну бо я ж його не в'яжу. Оце десь колись я ставила, була останній маркер, а потім вже й не ставила. Трошки щось там по кілька рядків в'язала. Це так в'яжу. Якби вже я в одну зміну працювала, то, може б, і в'язала б. Бо ж треба завершити. Добре. Буду я в'язати, а вам всього доброго. До слідуючих підключень. Не дала мені погода поїхати по помідори, отож я беруся за переробку тих, що в мене були. Якщо ви пам'ятаєте, в мене там було чотири таці з помідорами, оце я дві вже перебрала, там котрі твердіші лишила, а ці ось мию і в такому подрібнювачі Порізала ось кусочками, перебиваю, і ось такий казанок, в ньому я буду варити. Я колись була переробляла на м'ясорубці, але потім, як в мене з'явився ось такий помічник-подрібнювач, то мені так більше подобається. Він бігом перебиває. Отож, буду я робити томатний соус якийсь. Ну, що ж мені треба робити? Спочатку я поварю в казанку, а потім я перетираю через таке сито металеве. Ну, як треба, то поставлю ось в цій кастрюлі в холодильник, якщо я не встигну закрутити в банки. Отаким я зараз займаюся. Є у мене робота, але дивлюсь через вікно, що наче там розвиднилося, можливо, і вдасться поїхати. Ну, поки таке роблю. Згадала я, що в мене ж в холодильнику лежить кукурудза, я наломала була. Отож я тільки що почистила ще ось один качан і поставила воду, щоб закипіла, щоб швидше зварилася. Тож буду варити кукурудзку. Почистила кукурудзу, поклала, заклала листям, щоб було смачніше, не солю. Ну, так радять, що швидко вона вариться. Торік, не пам'ятаю, певно, в мене не було кукурудзи. Я варила по якомусь там рецепту, що ну, не солила теж, що дійсно швидко вона варилася. Бо колись, пам'ятаю, в дитинстві посолять її, і вона, видно, того довго варилася. Побачимо, як буде на цей раз. А я тим часом займаюсь помідорами. Казанок у мене дванадцятилітровий, я так розумію, ну тут більше за половину, літрів сім, мабуть, є. Густе, бачите, густенькі такі помідорки були, тверді, ну, такі цупкенькі, тож соус буде густенький. Дуже зручно, мені подобається ось цим блендером перебивати чи подрібнювачем. Дуже зручно. Ну, справилася. Тим часом хай там вариться кукурудза, там фаєрка та, що найбільший вогонь. Тоді я поставлю. Тож в мене, бачу, закипіла вже кукурудза. Зараз половина восьмого. Таки вибралася я. Їду на город. Набрала відер, лоток на ожину. Нема дощу, вже добре.
Цікаво, дощ в одній частині села був, в другій сухо. Чудеса. Привіт, город. Чорнобривці цвітуть, помідори достигають, матіола цвіте й пахне. Гляньте, помідор скільки. А матіола пахне, уявляєте собі, скільки її тут і як вона пахне. <clears throat> На городі в мене скрізь ростуть чорнобривці, повняки, майори там є. Я дуже люблю, вони прикрашають і звеселяють. Зараз сезон ожини, повно цієї ожини. Е, Воно було б краще, якби вона коло дому була, то таки в будь-який момент вийшов та й хоч кинув в рот, закропився, як каже моя мама. Я там один е, росточок посадила, то я бачила, що вже є ягоди. Ну, там трошки, бо ж е, одна чи дві гілочки. А тут то добрих їх є. Це я нарвала такий лоточок для сестри. Бачу, якась іржа на ній є, але не буду я її кропити. Хай собі росте, як росте. Дуже багато ожини. Ну, скажімо, що мені і стільки й не треба. Гарненька, солоденька, дуже смачна. Щось я не знаю, чи в сестри є, чи немає. Ну, везу, везу. Ну, от я вибрала два відра помідор, лоточок ожини, бо куди я візьму на велосипед? Більше не візьмеш. Наломала кукурузи, вона вже гарна, можливо, вже якась і, і стара є. Нарвала багато. Думаю, дам свасі, а вона хай дітям туди дасть. Та й таке. Що я хочу сказати? Смачна кукуруза, але знаєте що? Ну, це смішно, це не смішно, це... Ой, зовсім не смішно. Якби до цієї кукурузи ще там мені зуби виросли, я б їх гарно виростила. Але ж вони там не ростуть.
А такими зубами, як це зараз вже в нас в нашому віці, часто густо, не дуже що і таке пожуєш добре. То в мене пахло кукурудзою, а це пахне помідорами, бо кипить. Сьогодні субота, слава Богу, погода, і ми їдемо допомагати копати картоплю моїй сестричці. Нам треба їхати сто кілометрів туди, ну і відповідно назад сто кілометрів. Я рада, що погода, тому що потрібно допомогти. Отож, побажайте нам щасливої дороги. Купила я для своєї сестрички подарунок, в неї в липні день народження, ось такий світильник, бо в неї там вже столітній. Їдемо ми, гарна дуже природа, зелено, тут така горбиста місцевість, ярки. Зять мій тішиться, бо він був. Ой, там то, то таке. Коли це кінець буде цьому страхіттю, яке в нас тут в країні. Їдемо, тішимося погодою. Новий контент для відео. Приїхали до сестрички копати картоплю. Я навіть своєю лопатою. Приїхали, поїли, зять покосив там трошки. Донька з малючком. Дивіться, зелена яка картопля. Повністю зелена. Ну, не повністю, але бур'яну особливо нема, але є ось лобода. Коротше, Господи, поможи. Краєвиди. Хочу показати, яка гарна картопелька. Синенька, як зветься?
Чорний барончик, чорний принц, барон.
Чорний барон, чорний принц, не знає. І ось тут. Тут картопля змішана. І зелене будення. На городі всі, і малі он в траві сидить, і старші, і собачка навіть з нами. Картопляна пора.
Оце картопля. Класно. Отаку гарну картоплю й копати хочеться. І повтомлювалися, наробилися, але задоволені. Дуже гарна картопля. Хочу вам показати трішки хати своєї сестрички. Вона теж вдова вже давненько. Найняла людей, зробили їй ось таку тут красоту чоловіки. Добре, що є бригада таких людей. Квіти. Мені дуже подобається, як оце білі хати і пофарбовані кутки. Літня кухня, там газова плита, погріб, сарай, там сінник, ну таке. І вулики. Знесла один клумачок картоплі, а це сказано взяти тачку. Взяла. Зять буде возити тачкою. Гарна картопля, хоч і змішана, гарна дуже, але подивіться, теж трапляється поросла, як і в мене пускає. Оце картопля. А який це сорт? Який?
А хто його знає? У мене тут і ця, чим, як не чемпіон, як то зветься.
Не хоче мій зять обідати, винесла бутерброди, хоч хоч перекусити. Під вечір збираються хмарки, але слава Богу, ми гарно попрацювали аж до начала восьмого. І це вже їдемо додому. Я не люблю їхати вночі, бо ніч є ніч. Але нічого, слава Богу, доїхали. Все добре. А сьогодні в нас дощ. Сьогодні День Незалежності. Я вас всіх вітаю. Тримайся, моя рідна країно. Всім здоров'я, миру і добра. Дякую.